Вже більше чотирьох місяців триває історія з погрозами директорці телебачення КАПРІ з боку начальника відділу А П К та промисловості Покровської міськради Дмитра Кюрджиєва та тяганиною в суді. Більше чотирьох місяців, як поліція не може виконати свій прямий обов'язок та провести неупереджене розслідування. І вже вдруге суд зобов'язує слідчого відкрити кримінальне провадження щодо перешкоджання журналістській діяльності та погроз. Давайте пригадаємо, як все сталося. шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року Дмитро Кюрджиєв зателефонував директорці телебачення КАПРІ Юлії Хорольській. Напевно, ви пам'ятаєте цю емоційну промову начальника відділу А П К.
Предупреждаю, своими камерами будете бегать за своими мужьями и так далее. Это последнее предупреждение. Я сильно позабочусь о том, чтобы определенные структуры вам это объяснили. А то я вынужден буду и лицензию вам, и все поперепроверять.
Розмовляв Дмитро Кюрджиєв так, тому що йому не сподобалось, що журналісти, виконуючи редакційне завдання у його робочий час, завітали до нього за коментарем. Його на місці не виявилось, а дізнавшись про візит журналістів, він вирішив саме таким способом закрити рота незручному телебаченню. У той же день директорка КАПРІ написала заяву до поліції, але там у такій манері спілкування не побачили нічого кримінального. Справу списали. Потім вже суд зобов'язав слідчого відкрити кримінальне провадження, але для того, щоб поліція нарешті це зробила, знадобилося понад місяць часу та розголосу у ЗМІ про бездіяльність правоохоронців. Провадження все ж таки відкрили, Юлію Хорольську визнали потерпілою і навіть журналістів викликали на допит у якості свідків. Але після всіх цих маніпуляцій слідчий знову закриває справу, бо не вбачає в ній ознак кримінального правопорушення. Тобто, за думкою слідчого, чиновник може погрожувати журналістам, залякувати їх зв'язками у відповідних структурах, казати, що перепровірить ліцензію, до якої він, до речі, не має жодного відношення, і взагалі вказувати, як працювати ЗМІ. І якщо поліція не вбачає в таких діях нічого кримінального, ми стовідсотково знаємо, що це залякування та перешкоджання журналістській діяльності. Саме тому директорка телебачення КАПРІ знову звернулася до суду. Цього разу зі скаргою на бездіяльність слідчого. І суд знову встав на бік правди і знову зобов'язав слідчого поновити справу. До речі, ще один цікавий факт, який з'ясувався під час проведення досудового розслідування. Як виявилося, ще з літа минулого року Дмитро Кюрджиєв перебуває на лікарняному. Але тоді виникає питання, як цей хворий за документами, але здоровий на вигляд чолов'яга ходить щодня на роботу до Покровської міської ради, проводить якісь наради, прес-конференції, звітує про свою роботу і роботу ввіреному йому відділу на комунальному телебаченні.
А ще цікаво, яку зарплатню отримує за свою таку роботу Дмитро Кюрджиєв. Тож питаємо про це начальника М В А Сергія Добряка у своєму черговому запиті. Але, на жаль, це не єдиний суд, в якому через Дмитра Кюрджиєва фігурує телебачення Капрі. Пам'ятаєте, ми розповідали вам, як ще навесні дві тисячі двадцять третього року керівництво телебачення звернулося до покровських можновладців з проханням подовжити строк дії оренди земельної ділянки, на якій, власне, і розташовується наше підприємство, аби продовжувати працювати у правовому полі та сплачувати усі необхідні податки до бюджету. Тоді у цьому нам відмовили і змусили наново переоформлювати документи. І поки ми це робили, покровські керманичі подали позов до Господарського суду Донецької області, виставивши нічим не аргументовану суму сплати за оренду у понад двісті тисяч гривень. Суд першої інстанції позов задовільнив, але керівництво телебачення Капрі подало скаргу до Східного апеляційного господарського суду, яку задовільнили шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року та признали безпідставним нарахування Покровською міськрадою більше двохсот тисяч гривень за орендну плату за землю. Та ще зобов'язали сплатити з бюджету судовий збір. У спробах задавити неугодне телебачення покровські чиновники не зупиняються ні перед чим і готові витрачати вже навіть не десятки, а сотні тисяч гривень на адвокатів. Для цього лише у дві тисячі двадцять третьому році між Покровською міськрадою та адвокатською конторою «Міллер» з Києва, яка надає керманичам правову допомогу, було укладено шість договорів на загальну суму двісті вісімдесят одна тисяча дев'ятсот сімдесят шість гривень. Але цього виявилося замало. Тому можновладці подають позов до касаційного суду та знову винаймають столичних адвокатів. шістнадцятого лютого у системі публічних закупівель «Прозоро» з'явився відповідний тендер. Закупівлю було створено без використання електронної системи. Вартість склала дев'яносто три тисячі двісті вісімдесят дві гривні. Майже чотириста тисяч на столичних адвокатів. І це при тому, що у Покровській громаді функціонує цілий юридичний відділ. Майже чотириста тисяч гривень не на допомогу мешканцям, у яких після обстрілів відсутні вікна, дахи і які місяцями чекають хоча б якоїсь реакції від представників влади, не хлопцям на фронт, які щохвилини боронять нас від окупантів, а на задоволення власних амбіцій. Адже так хочеться заткнути рота незручному телебаченню чи загнати у кут неугодних підприємців.